Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім привіт! Тати і мами, вам теж привіт! Дідусям, бабусям теж шлю привіт! Я дуже рада вас бачити знову на моєму каналі Українські казки. І сьогодні я прочитаю для вас аж три казочки, того що вони коротенькі, але дуже повчальні. А щоб ви здогадалися, про кого буде перша казка, я вам, діти, загадаю загадку. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене, так, звичайно, діти, Лисиця. І перша наша казочка буде про лисичку і... А другий герой хто? Давайте знов використаємо загадку. Відгадуйте. У ставку живе на дні, має диво дві клешні, залізає в очерет, ходить задом наперед. Здогадались, діти, хто це буде? Так, це буде рак, неборак. Як щепну, то буде знак. Але це інша казочка. Всі приготувались, взяли подушечки, ковдрочки улюблені, іграшки, можливо, котика. Збирайтесь всією родиною, братиків, сестричків, бо ми починаємо. Ну що, поїхали? Лисиця і рак. Лисиця якось каже ракові: ну, ми побіжимо наввипередки. Ну що ж, лисиця, гаразд. Лисиця побігла, а рак учепився лисичці за хвіст. Лисичка до місця добігла, повернулася би глянути, де рак, крутнула хвостиком, а рак відчепився та й каже: а я вже тут.
Ось так наш рак перехитрив хитру лисицю сестрицю. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Будьте і ви, дітки, хитрішими. Це дуже гарна якість. Іноді буває так, що треба цю якість теж використовувати в житті. Перейдемо тепер до слідуючої казочки. І знов нам допоможе вгадати героїв цієї казочки загадка. Сірий ікластий хоче вівцю вкрасти. Подумали? Але ж тут зразу зрозуміло, що це буде, діти, вовк. Так, сірий ікластий хоче вівцю вкрасти. І в цій загадці є героїня нашої казки – овечка. І наша казочка буде називатися «Овечка та вовк». Всідайтесь гарненько і будемо слухати уважненько. Вийшла якось одна маленька овечка в степ пастися, а назустріч їй вовк. «Здорова будь, овечко», – каже вовк. «Здоров, вовче», – відповідає овечка. «Куди ти, – питає вовк, – ідеш?» «Я йду у поле пастися». «Я тебе, – каже вовк, – думаю зараз з'їсти». Відказує овечка, якщо хочеш мене з'їсти, то хіба це отак відразу робиться? Іди спершу лапки помий. Куди ж, питає вовк, митися я піду? А не переймайся, вовче, я зараз тебе проведу. А овечка наша не проста була овечка, а овечка-хитрунка. Привела вовка до капкана і каже йому: от сюди застроми свою лапку, тут тобі й зараз і помиють. Засунув вовк лапку в капкан, а капкан лясь і закрився. Тягнув, тягнув вовк лапу, сіпався, сіпався, не може ніяк сіромаха вирватися. Так він стояв, доки не прийшли із села люди. Ті вже помили цього вовка по-своєму. Ось така теж повчальна казочка про хитрощі. Іноді хитрощі треба використовувати.
І знову, щоб перейти до третьої, діти, казочки, нам допоможе загадка. Відгадайте її, будь ласка, про кого ця буде казка. Господаря я зустрічаю, радісно хвостом виляю, чужаків не пропущу, я сердито загарчу. Рррр. Хто ж я? Так, звичайно, діти, це ж буде собачка. Він не підпускає до будинку інших. І ось наша буде казка про вовка та собачку. Казка буде називатися Сірко. Ця казочка теж маленька. Дітки, слухайте уважно, бо ця казочка стала прототипом до нашого всім відомому по цілому світі мультику «Жив був пес». Ось так. По закінченні ви перегляньте ще раз цей мультик, бо я обожнюю цей мультик, і я думаю, ваші тати, мами, дідусі і бабусі теж люблять цей мультик «Жив був пес». А коли читається казочка, вона малесенька ця казочка. Але як зробили із цієї казочки гарний мультик режисери? Всі приготувались? Добре, слухаємо. Був собі в одного чоловіка пес Сірко. Казка називається, до речі, Сірко. Тяжко старий. Бачить хазяїн, що пуття з нього вже й не буде. Та й погнав собаку з двору. Никає Сірко по полю, никає. Підходить до нього вовк та й питається: чому ти тут ходиш? Сірко йому відповідає: прогнав мене хазяїн, ось я тут і тиняюсь. Каже вовк, хочеш, я зроблю так, щоб хазяїн тебе знову до себе візьме? Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу. Як вийде хазяїн із жінкою в поле жати, покладе хазяйка дитину в тінь, я схоплю дитину, а ти її в мене відбирай. Я ніби злякаюся та й відпущу дитину.
Так і зробили. Вовк схопив дитину й несе полем. Сірко наздогнав вовка, підібрав дитину та й віддав хазяїну. Дістав тоді хазяїн з торби хліба, шматочок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Так і повернувся пес до хазяїв, а сам думає: треба буде якось вовкові віддячити. І ось така нагода сталася. Якось видавав хазяїн свою дочку заміж. Вийшов Сірко в поле, знайшов там вовка, повів у хату й посадив під столом. Бере Сірко зі столу те, що лежить краще, й подає вовкові під стіл. Нагодував вовка, напоїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». Та як завиє під столом: гу! Хто кинувся з хати, хто кинувся вовка бити, а Сірко ліг на вовка, ніби задушити його хоче, вивів його в поле та й каже: «Ти мені зробив послугу, і я тобі добром відплатив». На тому й попрощалися. Діти, ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.